Тренувальний майданчик для керування кріслом колісним створили у центрі комплексної реабілітації у Вінниці. Це перший пілотний проєкт, який запустили в державі, аби навчити людей з інвалідністю долати перешкоди, з якими вони стикаються в реальному житті. В першу чергу мова йде про ветеранів російсько-української війни, які після важких травм мають навчитись пересуватись у кріслі колісному та жити повноцінним життям.
Заняття фізіотерапії, ерготерапії та робота з психологом. Такі навантаження дають лікарні ветерану російсько-української війни Володимиру Турчинському. У квітні минулого року боєць 71-ї єгерської бригади отримав важке поранення. Та навіть після численних операцій права рука не працює. Єдина можливість повернутись до повноцінного життя – це системна реабілітація.
Ерготерапію ось тут теж свої для пам'яті. От мені включають тут всякі там такі задачі, як бо мав закриту черепно-мозгову, теж з пам'яттю важко.
У центрі комплексної реабілітації від початку війни допомогли уже сотням ветеранів, які втратили зір, мають важкі поранення. А тепер і створили перший у державі майданчик для навчання керувати кріслом колісним.
За допомогою корпуса і плеч зробити такий поштовх.
Андрій Щербацький – інструктор. Уже багато років як пересувається за допомогою крісла. Чоловіку самотужки доводилось вчитись та долати перешкоди. На тренувальному майданчику, який максимально наблизили до реальних умов міст та селищ, має навчити ветеранів, які відтепер мають пересуватись лише за допомогою крісла колісного.
Це пороги, це колії, це якісь бордюри, це з'їзди, виїзди на бордюри, це нормативні, ненормативні пандуси, сходи в під'їзді можуть бути, так, коли людина проживає там в п'ятиповерховому будинку на п'ятому поверсі, і вона повернулася, людина з війни, і має набуту травму, і є користувачем кріслом колісним, і він не знає, що далі робити.
260 метрів квадратних реабілітаційного майданчику допомогла розробити і Людмила Нецькіна. Жінка після травми стала пересуватись теж на кріслі колісному. У громадській організації, де працює Людмила, від початку Великої війни допомагають пораненим бійцям та навчають жити з інвалідністю.
Крісло колісне – це не є, там, як багато в нас говорять, там вирок, це все неправда. Тобто життя продовжується, можна так само і працювати, подорожувати, створювати сім'ї, водити машини.
Майданчик для керування кріслом колісним вперше у державі створили на базі реабілітаційного центру «Поділля», бо саме тут після операцій проходять реабілітацію найважчі пацієнти після аварій, цивільних та військових травм. І цей досвід мають перебрати усі громади, аби люди, які пересуваються на кріслах колісних, вміли долати усі перешкоди. Яна Колодинська, телеканал «Вінниччина».